Всім вітання. Хочу спробувати заточити гравером ножі. Так. Ну і, звичайно, показати вам, чи вийде, чи не вийде. Так, вертаємо все назад. Ножі навмисно я чекав, доки вони затупляться. Затуплені дуже, дуже <laughs> таки якісно, що один, що другий. Цей краще трішечки. Тут нема написано, що це нержавійка, ну тут крихка сталюка. А тут начебто так, є Nox Stainless Brazil. Трамонтіна. Ножички вони самі по собі непогані, але до першого заточування. Після першого заточування вони вже практично не, не тримають гостроти. Так? Е, намагався я точити так, щоб не зіпсувати форму самого ножа. В принципі, так же само я тут точив, але точив я не гравером, точив я на заточному верстаті. Так, ну а тут уже постало питання принципове <laughs> спробувати в домашніх умовах, як то кажуть, раз є гравер, то спробуємо ним попрацювати для того, щоб заточити ніж. Звичайно, до речі, так, це я приберу, дивіться. До речі, є ось такий набір, це у нас, власне кажучи, дніпроемовський набір, він трішечки дороговастенький, але все ж таки. В ньому, ну давайте трішки я по ньому пройдусь, в ньому є набір корундових каменів, так, різний колір говорить про те, що можна обробляти різні матеріали. Ну і ще ось отакі. Ну, даний в нас іде з дрібною структурою, так, камінчики тут всередині дрібні, відповідно, він може припалювати, так. А ці мінус те, що вони вузькі, але у них мусить зніматися, ну зараз подивимося, вийде, не вийде, бо я таким інструментом не користувався для заточування. Спробуємо, спробуємо заточити. Вийде то добре, не вийде, значить не вийде. Ну, попередньо можу вам показати, що вони не ріжуть зовсім. Так.
Навіть цей ніж, який тримає набагато довше, але він не ріже нічого. Що ми будемо робити? Значить, дивіться, поставив я, закріпив ось такий камінь. Для того, щоб працювати, бачите, вже незручно. Так, давайте подивимося, як буде мені зручно. Щоб працювати, треба ідеально пройтись по ріжущій кромочці з розрахунком того, що це буде площина десь так сорок п'ять градусів. Так, можна більше зробити, але тоді він буде швидше тупитися. Так, як варіант, можна покласти і отаким чином пройти вздовж, можна таким чином пройти. Но річ в тому, що е, бажано, щоб воно було, інструмент був закріплений, тоді двома руками можна пройти. Ну, не вийде в мене так. Спробуємо, навіть якщо я його зіпсую, в принципі, я можу на заточному це все поправити. Так, давайте спробуємо. До речі, обов'язково повинні бути окуляри або ж діоптрії, або захисні. По-другому не варто сідати за таку роботу. Чому? Тому що корунд обертається в наш бік, і коли ми його ведемо до себе чи від себе, то вся стружка буде летіти до людини, яка проводить заточування. Так, пробуємо.
Баловство таке мені не до вподоби, але.
Ну, трішечки він став гостріший, але річ в тому, що чотирьохміліметровий, начебто він, п'яти, мабуть, немає, товщина цього круга, і дуже треба повільно проходити, це раз. І по-друге, що є ймовірність така, що зіскочить. Якщо воно зіскочить, воно зріже ріжучу кромочку. Тобто, а точити його отаким чином, в принципі, можна, але тут корунд дуже мілкий. Ну, давайте все ж таки я доточу.
Гострота трішечки з'явилася, але ріже, так? Але ще не гоже. Ну, що хочу сказати, що заточити, в принципі, це все реально можна, так? Але я все ж таки, мабуть, би для початківців би не радив, по той простій причині, що ви можете його зіпсувати повністю. Так, є ще варіант такий, дивіться. Давайте ще оцей кружочок попробуємо. Все ж таки, мабуть, би я б радив би не використовувати, або ж для цього зробити пристосування. Тобто, щоб ніж був затиснутий під кутом і двома руками працювати гравером. Тоді ще можна. Начебто щось знімає, але все ж таки я б перевагу цьому віддавав. Ну, цей дуже, це так, зачистити десь якусь поверхню.
Різать ріже. Звичайно, хліб, що там, сало різать буде. Кожен, хто знімає розпаковку насадок, запитує, навіщо потрібен оцей брусочок. Цей брусочок потрібен для того, щоб поправити, якщо в цьому є необхідність, на таких довгих краях чи лезо, наприклад. Так? Ріже. Ріже не так, звичайно, як заточиш на... Ось, бачите, проскочив, програвірував. Заодно пам'ять буде, що я точив на гравері. Ну, напевне, видно, так? І давайте все ж таки цей ножик теж пройдемося. Раз уже я поставив. Ну, на цьому краще. Чи буде це різати, хто зна, можливо, треба буде. Це ще треба точити, не ріже. Річ в тому, що я не бачу великих, ну, Не бачу великих задирів після цього камня. Ну, сало різати буде, це вже однозначно. Так, ріже. Е, якщо порівняти з тим, що було, так, ну, дивіться, мусить на чорному фоні мус, мусить бути видно. То по великому рахунку заточити можна, так? Але все ж таки, я вважаю, це баловство. Якщо вже терміново треба, <laughs> то можна. Але для заточки ножів треба, мабуть, все ж таки не такий інструмент. А, ну, точити, наприклад, на таких барабанах взагалі не варто, тому що тут точно нічого не вийде, так? А, вставляти круг отакого плана різниці зовсім нема ніякої, що білий, що ось оцей ось, що ось оцей, вони будуть однаково працювати. Тобто, ну і те, що я говорив на початку, товщина цього круга, вона може вам, ну, якщо ви зіскочите, зіпсувати повністю ваш ніж. Так що ось оце все відпадає зразу. Оцією шириною, в принципі, достатньо. Стосовно того, чи якісний корунд, я вам скажу якісний, тому що працював я, ну, трішки зносилась, посередині трішки зношено. Ось, працював я, як ви бачите, тут максимум три міліметри фаска, і тут так же само ж три міліметри. Тут, мабуть, два, тому що тут набагато менше, так? Ну і тут теж два. Оцей ніж вийшов гостріший, в цьому трішечки тупіший, так? Але на перший випадок, ну, подивлюсь, ради цікавості точити на заточному верстаті не буду, так? Подивлюсь, наскільки їх довго вистачить, так? Ну і схожу зараз сам попробую різати шматочок сала. Переріжу, так? Подивлюся, що з цього вийде. Стосовно самого гравера, Ну, ну що, є гравер, такий працює, отут трішечки він тепленький, але він може бути теплий з-за того, що не дотиснути, тому що я дивлюсь, патрон, та ні, ну, трішки теплий. Ось, так що це така епопея. Пробувати оцими відрізними кругами заточувати немає сенсу, тому що вони тонесенькі, вони будуть вигинатися, нічого такого не вийде. Так, ще є, ну, дивіться, можемо попробувати. Зараз я вийму. Дивіться, ось оце ще є полірувальні отакі насадочки, так? Зараз я зніму цю, поставлю цю. Так, щось воно провалюється. Так. Точить нею не варто, а трішки, трішки полірує. Ну, відполірувалося однозначно. Те, що я корундом порізав, відполірувалося. Чи буде різати? Ріже, звичайно, не так, як бритва, але як різало, так і ріже. Так, насадочку порвало, кінчиком захопило. Полірувати полірує, для того, щоб воно різало, як трішки ріже. Принаймні заточив та і все. Так, ну дивіться. Стосовно того, чи варто затачувати гравером ножі, можете написати в коментарях. Ставити дизлайки за те, що він, я маю на увазі не виробника, а сам по собі гравер, гравер не зроблений для того, щоб заточувати ножі, не варто, всі ми це розуміємо.
Але для того, щоб переконатися в тому, що купувати гравер для того, щоб заточувати ножі, не варто. Одне єдине, що якщо ви зробите сюди насадочку з, ну, можливо, з більшим корундом, з більший е, хвостовичок зробите окремо, зробите насадочку, щоб вона кріпилася таким чином, от тоді ще, в принципі, можна. І то я вважаю, що гравер повинен бути закріплений, а ножами точити, отримувати певний кут заточування, ну і гостроту. Заточити то він заточив, ну я б не радив би використовувати гравер для такої тонкої роботи. Для других потреб, гадаю, хто вже підписаний на каналі, бачили, що я гравер використовую для своїх власних потреб. Так, гадаю, що я вам ще дещо покажу трішечки пізніше це все буде. Так, ну і майте на увазі, що для, для яких робіт він вам потрібен. Поки що все. На все добре. Побачимось. Обов'язково ставимо пальчик догори. Інформацію повинні побачити ті, <laughs> які вважають, що можна придбати гравер і просто він сам буде все робити. Такого ні. Треба мати певні навички для того, даже, щоб заточити ось таку, не зіпсувати ножичок. Так. Ну, все добре, все буде.